Іграшки, одяг, книжки отримали діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, які виховуються в опікунських сім'ях. Подарунки їм передала очільниця австрійського освітньо-благодійного товариства «Серце для України» Катаріна Бауер. Давида виховує бабуся. Вона розповіла, що у вересні дві тисячі двадцять першого року її онука долучили до проєкту Катаріни Бауер «Хрещені батьки для дитини».
Ми отримали неодноразово подарунки, посилки, і дуже все, і речі дуже потрібні і для навчання, і для відпочинку, і для життя, і для спорту.
Я отримав футбольний м'яч, для навчання багато речей і одежі. І мені було дуже корисно це.
Тетяна Журавльова опікується двома племінницями, мама котрих померла. тридцятого березня вона разом з дівчатками вперше завітала на зустріч з Катериною Бауер до міського офісу підтримки, аби взяти участь у проєкті «Хрещені батьки для дитини».
Вони їм дають психологічну підтримку, вони їм дають настрій, дають настрій, для, на, на, щоб вони не нервувалися, щоб все надію, настрій з надією, що їх все буде добре, що все їх буде гарно, що все-таки життя продовжується і дівчатка мають рости в нашому суспільстві.
Спільний проєкт «Хрещені батьки для дитини» разом із Житомирською громадою Катаріна Бауер започаткувала у серпні дві тисячі двадцять першого року.
Мене болить, мене болить війна, мене болить, що е, люди страждають, що діти залишаються від, без батьків. І хочеться допомогти, хочеться підтримати, але це не тільки жаль і біль, але також гордість з України. Тепер в ці часи всі бачать, як Україна вистоює, як перемагає. І е, хочеться бути частиною цієї, цієї перемоги.
І саме в той момент, коли була величезна кількість людей, які йшли до міста Житомира із півночі Київської області, Чернігівської, Сумської області, із Східної і Південної України, це були тисячі-тисячі людей. У нас була можливість надавати їм допомогу і підтримку.
тридцятого березня допомогу від Катерини Бауер отримали дев'ятеро дітей, котрі позбавлені батьківського піклування та виховуються в опікунських сім'ях. Леонід Харшан, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Житомир.